Але ключові ворожі цілі останніми днями були вражені на території тимчасово окупованого Криму, особливо дісталося Севастополю і околицях. У мережі є світлини та відеокадри, на яких видно, як рештки збитої ракети падають на узбережжя, примушуючи тікати з моря російських відпочивальників.
Кремль в ударі по Севастополю звинувачує Сполучені Штати Америки. Напередодні американського посла у Москві пані Лін Трейсі викликали на розмову до російського ем зе ес і оголосили там демарш. Як реагує Вашингтон і як це може вплинути на поставки зброї Україні? Юрій Гула розкаже.
Не минуло й години після атаки на Севастополь, як російська влада знаходить винуватих – США та Україну. Мовляв, ракети «ATACMS» запустили українці, але саме Вашингтон наводив їх на Крим. За океаном на істерію у Кремлі не реагують, допоки американського посла не викликають на розмову до ем зе ес Росії, де оголошують демарш. Лін Трейсі у відповідь висловлює співчуття, а звинувачення відкидає, як і Пентагон. В оборонному відомстві США заявили, жодного стосунку до польотних завдань вони не мають.
Україна ухвалює власні рішення щодо націлювання та проводить власні військові операції. Чарлі Діц, речник Пентагону.
Хоча американську зброю й дозволили використовувати на ураження будь-яких російських сил, що атакують через кордон, утім видання The Washington Post пише, що обмеження у сто кілометрів вглиб Росії негласно діє для зе ес у. Це підтверджують удари за останні три тижні, відколи Вашингтон зняв заборону. Атак на Україну стало менше, але вражати ключові російські аеродроми, звідки злітає стратегічна авіація, і досі важко. Тому експерти прогнозують, що літній сезон цьогоріч буде найспекотнішим саме в Криму і забезпечать його американські ATACMS й українські морські дрони.
Ukraine is having success through uh, these uh, longer distance attacks using U A Vs, drones, to make the Crimean Peninsula basically an unsafe place for Russian occupation and certainly not a suitable place for basing military operations.
Україна досягає успіху завдяки таким видам атак на більшій відстані за допомогою дронів та ракет. Це робить Кримський півострів фактично небезпечним місцем для російської окупації і, звичайно, непридатним місцем для базування російських військових.
Already the Russian Black Sea Fleet has really struggled to operate out of Crimea.
Чорноморському флоту важко діяти в Криму, і це уже велика перемога України.
Куди не можуть прилетіти чи доплисти дрони, тепер долітають himars. Вперше цього тижня цей вид американського озброєння постукав до будівлі еф ес бе у Курській області ер еф. За даними росЗМІ, дві ракети було збито, проте осколками частково зруйнували будівлю прикордонного управління еф ес бе у Суджі. Росія погрожує Сполученим Штатам та Україні, що наслідки ударів не залишаться безкарними. Але подібні звинувачення Москви за океаном вважають нічим іншим, як спробою втримати Вашингтон від передачі зброї Україні. Утім, це геть не діє, і новий військовий транш для України на сто п'ятдесят мільйонів доларів тому доказ. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.